Дві гучні новини з-за океану. Білий дім повідомив про початок поставок зброї зі Сполучених Штатів в Україну, а Держдеп про новий раунд консультацій з Києвом щодо безпекових гарантій. Подробиці з'ясував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Те, що сталося зараз, і дійсно певний рубіж. Бо і пакету чекали ще з осені, і зброї, яку Штати можуть виділити в рамках цього пакету, дуже сильно не вистачало на фронті. І ціна затримки, будемо відвертими, велика. Ну і от зараз американська адміністрація повідомила, перша зброя та боєприпаси таки почали надходити. Військова допомога вже потрапляє в Україну, оголосила на брифінгу у Білому домі речниця адміністрації Карін Жан-П'єр.
Good afternoon, everyone. Happy Monday. Pray everyone is recovered from the weekend.
Вона не повідомила багато деталей, що зрозуміло, тема чутлива, проте цей старт, він багато що значить.
In recent days, there has been progress in talks, and currently the onus is on There is
За прогнозами, якими з пресою поділився високопосадовець американської адміністрації, я за правилами саме так маю посилатися, до дев'ятого-десятого травня планують поставити більшу частину цього мільярдного пакету, хоча певні поставки потребуватимуть і більше часу. Щоб за ті пакети щоразу не битися, щоб можна було на руки спланувати і військову, і економічну допомогу, якраз і обговорюється безпекова угода. І з різними країнами світу, ну і зі Штатами пройшов третій раунд переговорів. Як пояснюють в Держдепі, все поки відбувається онлайн. З американського боку і заступник держсекретаря, і заступниця міністра оборони, і представники Радбезу США. І це поки велика технічна робота, коли нема про що говорити публічно, бо обговорюють положення документа, визначають алгоритм подальших дій. І те, що я чую неофіційно, Україна хотіла би підписати таку угоду на десять років. Американська сторона спершу думала про більш короткий термін, поки йде війна, складно планувати на великий проміжок часу, але зараз все йде до десятирічної угоди, ну, як, власне, і вже підписані з європейцями. І амбітна мета, яку ставить Україна, хотілося б підписати угоду у липні, напередодні чи просто під час саміту НАТО, коли Зеленський прибуде до Вашингтона, навіть не як учасник, а як почесний гість тієї зустрічі, але це поки плани. Над документом працюють і підписувати порожній текст, аби лише підписати, ну це теж не для нас. До речі, щодо НАТО, підготовка до саміту триває, і головне навіть не організаційні заходи, а щоб країни-члени Альянсу вже зараз домовилися між собою з принципових моментів щодо України. Те, що вступу до НАТО у Вашингтоні не буде, то немає таких планів чи сподівань. Це нереально під час війни, але Україна хотіла би, щоб ось в тій будівлі, яку ви зараз бачите на екрані, де зберуться учасники саміту, не просто вчергове сказали про політику відкритих дверей, але й запропонували досить конкретний план чи дорожню карту, байдуже як назвати, але щоб це був сформульований шлях до членства. Ну і зараз посол США при НАТО Джуліана Сміт якраз повідомила, що готується, як вона висловилася, міст до членства. Ну ось послухайте.
But we were not prepared last summer to, to extend a proper invitation to Ukraine for full-fledged membership, and I am not expecting the alliance to do that this summer.
Ми не були готові минулого літа направити Україні офіційне запрошення на отримання повноцінного членства. І я не очікую, що Альянс зробить таким чином і цього літа. Думаю, союзники вибудовують міст до членства, запропонувавши Україні конкретний план, який дозволить їй ще більше наблизитися до Альянсу.
What I am expecting allies to do is to construct a bridge to membership by offering Ukraine a deliverable that will enable them.
А у Радбезі США щодо цього пояснюють, і сказав про це Томас Райт, директор зі стратегічного планування Радбезу, що раніше е, який був підхід до країн? Ти або член НАТО, або не в Альянсі. Ну і зараз у американської адміністрації певний третій шлях, і важливо розуміти, послухайте. Цей шлях полягає в тому, щоб розширити це полярне сприйняття і не просто пообіцяти, але і гарантувати, що по мірі наближення України до того, щоб бути членом НАТО, і зараз, і у наступні кілька років будуть зроблені кроки, які б зміцнювали оборону країни та її безпеку, щоб коли момент формального вступу виникне, Україна була достатньо міцною для цього. Ну і це якраз перекликається із процесом підписання безпекових гарантій, які вже зараз є з Великою Британією, Німеччиною, Данією, Італією, Канадою, Латвією, Нідерландами, Фінляндією та навіть Францією. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.